Доброго дня, ми з України. Давно вже планувала виставити вам Закарпатську область, але ніяк не хватало часу, бо було багато дуже розмов, що там має щось туди летіти. Ну, капець там має бути. Зробила розкладку, розстановку на самий ближчий час, ну навіть я не бачу і на потім. І зараз я цього не бачу. Так, летіти може летіти. Але ніяких атомних бомб. Щось можуть знищувати, перекривати якісь дороги. Так, три і вісім це говорить про те, що Сатурн заходить в третій дім. Це може призвести до якихось аварійних ситуацій. Тобто, так, це можуть бути і відключення світла, відключення газу. Тобто, аварійні ситуації від того, що може бути агресія, так, в Закарпатській області це може відбутись. Воно проходить під Сатурном, тому ми можемо говорити так, що це прийшов товариш Карма. Тобто зробили так, щоб і на Закарпатті трошечки зрозуміли, що йде війна. Ну, так світ реагує. Через що ніяких атомних туди скидів не буде. Ну, Закарпатті трошечки прийдеться непереливки. Бо потім з шістнадцятого вже серпня по шосте жовтня зайде така ситуація на Закарпаття, що в цей період будуть вирішуватись якісь питання з дітьми. Також можуть бути і в небезпеці діти, але більше все-таки буде велика небезпека дорогам. Е, чому? Ну, захотять бистріше всього десь шкодити, саме поставкам. Але таке положення, що може говорити, що в цей період на Закарпатті можуть захотіти свою роботу почати якісь таємні організації. Через що я так вважаю, що треба бути за цим дуже слідкувати уважно. Може, ми вскриємо якусь таємну організацію, яка в цей період, ну, і появиться на світ. Бо вони там захотять щось там робити. Ну і чому я так кажу? Бо слідуюче положення говорить про те, що буде якась державна комісія на Закарпатті. Тобто якісь теж будуть документи, і документи пов'язані саме з державними органами. Тому, якщо навіть в Закарпатті хтось захоче якийсь робити заклад, у них це не получиться. Але на даний момент дивитися е, уважно на дорогах, за прильотами і готуватись до того, що можуть бути навіть аварійні відключення світла.
І бережіть своїх дітей. Ну, це така маленька ремарка для того, щоб перестали кричати про атомні бомби. Що туди на Закарпаття буде летіти. Нічого туди летіти не буде. Що хотіла ще додати? Попереднє відео про гривню. Дефолту не буде, я ж вам не казала про дефолт. Я вам казала про те, що нас буде трусити. Тому треба просто зрозуміти, що в країні йде війна, і це так, як має бути, так воно буде. Це заплановано було, але то, що в двадцять п'ятому році будуть якісь відозміни самої гривні, я вам це показала. Як це має відбуватися, я не знаю, я в банку не працюю. Я вас просто попереджую про те, що будуть відозмінення гривні. То, що спасати гривню, що там є професіонали, які будуть працювати, так. Але ви ж не забувайте, що йде війна у нас, а в двадцять п'ятому може бути криза, мирова криза. І бистріше всього, що це буде теж пов'язано одне з одним. І навіть якщо буде якась відозміна гривні, то можуть втратити якраз ті, у якої, у кого буде її багато, цієї гривні. Але ж знову-таки курс можуть відпустити. І ніхто ж вам не заважає скупити ті ж самі долари. Для того, щоб забезпечити себе хоч якось. Але повірте мені, якщо ви маєте втратити, ви втратите. Якщо так, ну, написано у вас на долі, що ви маєте щось втратити. Бо це стоїть навіть в вашій кармі. Не всі прийшли в це життя заробляти кошти великі. А хтось прийшов навпаки тільки за духовним шляхом. І не просто так я вам показала той дванадцятий аркан, коли я вам говорила, чи ви в мінусі вдягаєте на себе отой аркан жертовності і відчуваєте себе жертвою. Або в плюсі це аркан духовної свідомості, що ви розумієте, що так має відбуватись. І за все треба платити. Радує тільки те, що в кінці двадцять п'ятого року цей аркан для України буде вже пройдений. А як хто його пройде, це ж залежить тільки від вас особисто. І хороша новина.
Сьогодні дуже цікава ніч, дівчинки. Одна з тих чарівних ночей шостого на сьоме липня, коли ми можемо спілкуватися з вищими. Не забуваємо про те, що сьогодні, якщо є така можливість, треба себе облити водичкою вночі і перепригнути через костірок. Тобто спалити всі ті негаразди, які є навколо вас. Не знаю, як ви, але я із року в рік, шосте на сьоме число, ходю по полям переліскам і збираю оберіг домашній. Травки, муравки, квіточки. І вони в мене стоять цілий рік до наступної цієї чарівної ночі. І коли приходить ця чарівна ніч, я розпалюю багаття, пригаю, да, обливаюсь водою, якщо немає змоги підійти до річки, і спалюю старий оберіг і ставлю новий оберіг, який має оберігати мою оселю. Ну, так заложено. А завтра ранком, поки ще немає стільки багато сонечка, я йду і вмиваюся росою, що і вам бажаю вмитися росою, для того, щоб жінка була гарна і чарівна, для того, щоб ця роса, яка є чарівною росою, дарувала вам здоров'я. Походіть по росі, злийтеся в тому потоці з вищими силами. Через що бажаю вам сьогодні чарівної ночі. З давен-давен в таку ніч кохалися з тою людиною, яку кохали. Не любили, а кохали. І вона давала багато сил саме подружжю, для того, щоб вони змогли з'єднатися от в тому одному танці. Водіть хороводи і намагайтеся хоча б трошечки відірватися від того болю, який навкруги нас. До нових зустрічей! Надіюсь, моє відео для вас знову було цікаве та корисне. Слава нашим воїнам і перемога не за горами!